Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Сліпа віра». Тим часом підпишіться, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Сталася пригода на землі єдина. Лев хотів посватать доньку селянина. Селянин був простим, але хитруватим. Побоявся лева мати своїм зятем. І сказав: «Ой, леве, дуже ти сердитий, важко буде жінці з тобою жити. Спалахнеш у гніві, не минути згуби. От якби ти вирвав пазурі й зуби». Лев пішов на жертву у чаду кохання, пазурі й зуби вирвав без вагання. Втративши всю зброю за якусь годину, він явився вранці забирать дружину. Селянин лукавий ухопив ломаку і з подвір'я лева вигнав, як собаку. Добре діло віра, та потрібна міра, бо бува людина гіршою за звіра.